Всім привіт! Минулого тижня не було влогу, хоча я його зняла та змонтувала, але мені не сподобалося, що там вийшло. Так як я ще вчуся знімати, то, ну, в принципі, це нормально, тому я сильно на себе не насідаю, і якщо мені дійсно не подобається, я просто все видаляю. Так, я потратила на це сили, час, але краще зробити щось гарне, аніж, ну, щось не дуже і виставити вже як є. В минулому відео казала, що ми збиралися їхати в Цюрих, і ми поїхали на вихідних. Багато гуляли, смачно їли, ходили на шопінг. Ну, коротше, дуже круто провели час. Покажу вам зараз трошки, що купила, і потім вже вставлю шматочки, як це було в самому Цюриху. Отже, перше, це ось такий звичайний білий лонг. Він мені був потрібен, тому що коли я приміряла речі, я свою кофту замастила тоналкою і прийшлося купувати нову. Наступне, це ось така спідничка атласова. Вона тут з такими бантиками, дуже круто сидить. І я спочатку її така дістала, дивлюсь, думаю, блін, ну не знаю, подобається чи не подобається, але потім, коли я її вдягнула, воно просто так ідеально сіло, що я думаю, все, надо брати. Далі, я дуже сильно хотіла собі якусь теплу сукню або в'язану сукню, або щось таке. І ми знайшли ось таку, зараз, ми знайшли ось таку. Дуже прикольно, вона тут зібрана по бокам і дуже круто робить такий силует пісочного годинника. І останнє, що ми взяли, мені потрібен був якийсь прогулянковий теплий костюм, але я не хотіла вже спортивний, вже я відходжу від такого стилю. Угу, добре. Отже, ось такий комплект, ось такі штанці, дуже класні, мені подобається, що вони тут трошечки заужені, але без резинки, знаєте, такої. Мені подобається, що вони такі довгі, в мене зріст 1,62 м, і вони мені, ну так, якраз чуть-чуть по полу катаються, але якщо з обув'ю, буде все супер. І до них ось така ж сама, зараз почекайте, <laughs> така сама кофтинка. Вона така йде оверсайзна, з таким вирізом. Сюди просто піддіваєш можна навіть цей білий лонг або футболку і спокійно собі ходиш. Вона така величенька, але, ну, сидить прям класно. Все разом, пуховичок, ще пальтішка і потопав. А зараз дивіться кадри, які я не знімала вже в Цюриху.
Cooking soul, cooking soul.
Так, сьогодні у нас середа. Я сходила в польський магазин, тому що ніде тут в Швейцарії не продається кефір, а він мені потрібен для торту. Будемо з вами в понеділок в наступному влозі пекти торт. Мій улюблений, який мама завжди мені робила. І він просто топ of the top, шоколадний. Крем у нього згущенка з чимось, я не пам'ятаю, з чим, з маслом. Коротше, дуже смачний. Також вже була в центрі, купила трохи продуктів, купила собі чоботи зимові. Все вам покажу. Привітик ще раз. Я до вас повернулася з розпаковкою зимового взуття, про яке казала ось декілька секунд назад. Довго обирала, довго думала, що я хочу, які я хочу. Взагалі я хотіла уги чорні, але купила трошки інші. Вони схожі на мунбути, може, це якийсь закос. Але добре. Ось такі штуки я собі взяла. Вони тут хутрові, замша і ось тут. Ну, я думаю, що це кожзам, а можливо і шкіра, не знаю. А така підошва. Дуже мені подобається, що вона висока. Місіть грязь або на коли сніг буде таяти, тобто буде класно. А ще настрій у мене сьогодні такий собі, знаєте, не ахті. Просто я приїхала в центр, мене почало все бісити, повільні люди, щось не було в магазинах. Коротше, погода, ще щось, мені то жарко, то не жарко, то мені не подобається, як я вдягнена, то вже ладно, окей. Коротше, я не знаю, просто напала так от в моменті бісячка, і я така, блін, Женя, спокійно, спокійно, все добре, чи ти бісишся. Просто я сиділа вдома, було все окей, все було на лайті, все було чітко. Тільки я вийшла в люди, все. Сьогодні якийсь день, мабуть, якісь планетарні події, тому я реагую дуже сильно. Тому що я від місяця дуже залежна, від магнітних бурь, від спалахів на сонці, тому коротше. Так, ну що, зараз у нас вечір середи, я зібралася в такому В спортивному лукі, тому що ми йдемо на футбол. Дивитися футбол, грає якась, коротше, якісь дві круті команди, я нічого не розумію, я просто група підтримки. Ось, і всі квитки sold out. Ми йдемо ну, коротше, з надіждою, що ми купимо квитки у перекупів і будемо дивитися матч вже, ну, безпосередньо на стадіоні. Але якщо не вийде, то просто підемо кудись дивитися у спортбар. Я не знаю, тому, ну, сподіваємося, звичайно, що на стадіоні, бо я утеплилась дуже сильно. І якщо ми будемо просто сидіти в барі, я, ну, буду почувати себе як в бані. Коротше, апдейт, ну, зараз. Як ви бачили, ми все ж таки потрапили на матч. Ми приїхали, почали шукати цих людей, які перепродають квитки. Шукали, шукали, знайшли одного чоловіка, і в нього був лише один квиток. Ми спитали, скільки він коштує, він сказав 180 франків, це десь 185 євро. Ми такі, типу, ну окей, але нам потрібно два. Далі там був ще один чоловік, який продавав, у нього якраз було два квитки, але на різні сектора. Місця далеко, але ми вирішили, що просто будемо стояти, дивитися, це краще, ніж піти в тому, чому я була, а сидіти в барі. Ну, це ж зовсім інші емоції. І я вам скажу, нам повезло ще не тільки те, що ми купили два квитки, а те, що ми купили два за 140 франків. Той чоловік продавав один за 180, але ми купили два за 140. Потім ми пішли пити пиво, трохи ще постояли на вулиці і вже потім пішли всередину. Все було sold out, людей море, повністю всі місця були зайняті. Атмосфера, ну, як на футбольному матчі. Грала команда типу Інтер Мілано і Young Boys, це, ну, типу, швейцарська команда. Я нічого не розумію, але, ну, мені сподобалося. Всі кричать, там, у-у, вболівають. В принципі, атмосфера, енергетика крута була. Так, сьогодні вже п'ятниця, я збираюся на зустріч зі своєю подругою. Її не було майже місяць. Вона поверталася в Україну, робила свої справи, відвідувала всіх, кого вона там хотіла відвідати, і зараз вона повертається на місяць. І потім з концами уїжджає в Україну. Тому я дуже рада з нею сьогодні зустрітися, провести крутий день. І сьогодні така крута погода, сонячне, чисте небо і 17 градусів. Ну це прям total match, я вважаю.
А ще у мене зараз якась манічка. У мене дуже багато бальзамів, блисків для губ, всякої такої штуки. І мені дуже хочеться все позакінчувати, прям повністю все, і накупити всього нового. Тому що те, що у мене є, ну воно типу класне, я ним користуюся, все добре. Але я хочу вже щось нове.
Do my thing, motherfucker. Do my thing, motherfucker. Rolls Royce, Lamborghini, Blue Medina, always beaming.
Так, ну що, я готова. Ось такий у мене макіяж з коричневими губами. Я полюбляю більш такі, ніж рожеві, але у моєму арсеналі також іноді валяються ось такі карандашики. Оцей майже тон в тон мої губи, але не завжди я люблю щось таке рожеве. Мені більше пасує, як я вважаю, sorry, якщо ні, то напишіть мені у коментарях. А я вважаю, що мені більше пасують такі коричневі відтінки, такі карамельні, шоколадні. І, ну, таке я більше люблю, I'm sorry. Вийшла на вулицю по відчуттям разъёб. Вибачте за мій французький. Пересвіт, засвіт, ну вибачте. Блін, так класно відчувається, наче весна. Ну, нічого, що, звісно, все жовте і там ще какое-то, зараз осінь повним ходом, але, ну, що поделать, відчуваю себе дуже круто. Такий вітерець легенький, тепло, але я буду гуляти прям до ночі до ночі, і я не впевнена, що я не замерзну, бо я йду в платі. А що мені зробити, правильно? Покажу вам свою подружку ще раз і покажу, що ми будемо робити, тому що, ну, це, звісно, не бачила і місяць просто.
Rag top, chrome pipes, blue lights, out of sight. Long weave, sold in, say it again, sold in. Make that money, throw it.
Вау, хлоргексидин, боже, спасибо большое.
Подарки з України. Я в Україну всім везу шоколадки, з України всім везу ліки.
Вже прийшли в інший заклад, бо на вулиці хоч і сонечко гріє, але відчувається холодно. Тому ми прийшли вже посидіти, погрітися, випити трошки просека. Кухня працює з 5, тобто ще чекати хвилин 40, тому почекаємо і потім будемо щось їсти. Так, сьогодні у нас вже погірша погода, але все ще тепло. Немає сонечка, пасмурно і трохи волого, але в принципі пойдет. Я їду в центр, будемо гуляти, їсти. Не знаю, може кудись ще підемо. І сьогодні змінимо обстановочку, будемо ночувати в готелі, тому що, ну а що, субота сьогодні. Ми нікуди не поїхали, залишилися в Bern, тому розвлікаємося як можемо. Ось я нафарбувалася, зробила собі більш такий, знаєте, повсякденний макіяж. Просто стрілочки, не затемнювала очі, нічого не робила, тому ось так. Але мені подобається, як виглядає, тако свіжо, знаєте, свіжо.
Do my thing, motherfucker.
Це, в принципі, все, що я не знімала з такого live-контенту за цей тиждень, але є ще маленькі штучки, які я вам зараз покажу. В суботу, коли ми поїхали в центр, ми ще пройшлися по магазинам і зайшли в Сефору, звісно ж. А я дуже хотіла купити нову туш і новий NYX Butter для губ. У мене є ось така мініатюрка туші, вона мені дуже подобається, як вона виглядає, як на очах, як вона, в принципі, себе веде. Тому, та-дам-та-дам, велика банка. Я прям дуже рада, вона мені дуже подобається. Ось така гігантська туш. Буду фарбуватися нею, не знаю скільки. Потім butter. У мене був ось такий в відтінку Butterscotch. Він дуже класно лягає на губи, він такий має відтінок, але він напівпрозорий. Тобто, ну, губи стають, ну, дуже такі соковиті, класні, навіть коли їси або п'єш, він стирається ось тут, але контур залишається. Але я помітила, що якщо його наносити разом з олівцем, стирається все. Якщо тільки його, тримається дуже круто. І ось цього разу я купила новий. Я на нього дивилася давно, саме на ось цей колір. Він, ну, коротше, у мене немає слів. Він дуже крутий, він прям такий, я не знаю, чи буде видно.
Ось такий він темний, виглядає ну супер круто на губах. І я вам зараз для порівняння покажу ось цей інший. Наскільки він світліший, бачите? Але все одно дуже класно, як я вам вже казала, що мені подобаються більш такі коричневі, ніж рожеві варіанти, але сьогодні я така на Кларансе і рожевому олівчику. Але супер, я вважаю. І останнє, що купила, мені потрібна була пудра, бо моя минула ось така ж сама, вона вже майже закінчилася, тут уже на бітку осталося, тому ось нова пудра і, в принципі, це все. Зараз знімаю вже для вас новий влог, тому чекайте, я дуже вдячна вам за перегляд і бажаю вам гарного дня!